Привіт! Ви дивитесь хід будівництва житлового комплексу Riel City від РІЕЛ системного девелопера за липень. Ходімо дивитись на прогрес будівництва. У секції чотири Б четвертої черги на дев'яносто відсотків пошпаклювали стелі. Зараз триває монтаж гіпсокартонних конструкцій. В секції два Б на сто відсотків влаштували гіпсокартонні конструкції. Також влаштовано відкоси ліфтів та розпочато укладання плитки в місцях загального користування. В секції п'ять Б на п'ятдесят відсотків виконано укладання плитки в місцях загального користування. Паралельно на території Riel City продовжується зведення сучасної школи. На вісімдесят відсотків виконано мурування стін, майже закінчили влаштовувати вікна. Дах виконано на сімдесят відсотків та розпочато монтаж алюмінієвих конструкцій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ системного девелопера. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!